Праведники народів світу – так називали тих, хто під час Другої світової війни, попри власний страх та ризик, рятував життя євреїв. Просто тут, у тисяча дев'ятсот сорок першому — тисяча дев'ятсот сорок другому роках, був в'їзд в гетто, який налічував понад п'ять тисяч євреїв. Усіх їх знищили за одну ніч. Щорічно чотирнадцятого травня Україна вшановує пам'ять усіх тих, хто свідомо пішов на подвиг і в часи Другої світової наважився на переховування та порятунок євреїв від нацистів. Кількість тих, хто загинув від рук нацистських загарбників, сягає від п'яти до шести мільйонів. Тимчасово виконуючи обов'язки завідувачки відділом історії Рівненського краєзнавчого музею Інна Черницька розповідає, у місті на час війни проживало чимало євреїв. Усі вони зазнали пекельних мук та гинули страшною смертю.
Більше як половина населення міста – це були якраз євреї. І більша частина з них була знищена за два дні в урочищі Сосонки в листопаді тисяча дев'ятсот сорок першого року. Тоді знищили сімнадцять з половиною тисяч євреїв. Люди, які залишилися, це понад п'ять тисяч, їх переселили в Рівненське гетто, яке знаходилося в районі сучасного пивзаводу. А так ось люди, які були, ось ці євреї, які проживали в гетто, їм було дуже нелегко, і всі вони знали, що рано чи пізно загинуть.
Однак були й ті, які, попри все, намагались зберегти чуже життя. Так, згідно зі статистикою, Україна посіла четверте місце серед країн, які допомагали євреям врятуватися. Серед небайдужих були й жителі Рівненщини.
На території Рівненської області офіційно праведниками народів світу визнано двісті сімнадцять людей. І ризикували всі від дорослого до малого. І це багато знали і наші і рівняни, і взагалі українці, але продовжували рятувати людей, особливо тих людей, яких вони знали, з ким вони, з ким вони спілкувалися ще до Другої світової війни. Сусідів, друзів, знайомих.
Загалом на території України до праведників народів світу зарахували дві тисячі шістсот дев'яносто одну людину. Це саме ті українці, які тоді під час Другої світової війни, попри всі тяжкі обставини, зуміли залишитися відважними та людяними. Нині ж вшануємо їхню пам'ять. Лілія Мазур, Олег Шаламай, телеканал ITV media group.